Я запрошую сюди сім'ю Шваєвських. Так, вони є. Вони принесли сьогодні перед лице Боже свого синочка Давида для того, щоб просити Божого благословіння для нього. Давайте ми привітаємо Валерія, Вікторію. Маленьке питання до батьків. Для чого ви хочете просити благословіння для своєї дитини?
Ну, тут і нема відповіді.
Очевидно.
То очевидно.
В Слові Божому записані такі слова. Колись сказав їх Давид: «Благослови дім раба твого, бо якщо ти благословиш, то він буде благословенний навіки». Кажуть, краще раніше, ніж пізніше. Тому ми будемо зараз просити Божого благословіння для маленького Давіда, щоб Боже благословіння супроводжувало його уже в такому маленькому віці, щоб коли він виросте, він став знаряддям в руках Божих для Божої слави. Я запрошую всю церкву піднятися, а ми разом з батьками маленького Давіда схилимо коліна і будемо молитися. Святий Господь, наш Небесний Батьку, ми від щирого серця вдячні Тобі за те, що Ти даруєш життя. Ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти благословив Валерія і Вікторію, і колись вони створили свою сім'ю і сьогодні принесли до престолу Твоєї благодаті і милості свого первенця Давида. Господи, ми віримо в Твою обітницю, ми віримо в Твоє Слово. І віримо, що якщо Ти благословиш, то і цей маленький хлопчик, життя якого тільки починається, буде благословенним. Ти благословив його батьків. А тепер ми просимо Тебе, Господь, щоб Ти благословив маленького Давида, щоб Твоє благословення спочивало на ньому від сьогодні і надалі, скільки він буде жити. Нехай, Господь, Твій Дух провадить його, щоб він пізнавав Тебе на всіх своїх шляхах. Батькам даруй мудрості і сили Святого Духа виховати свого сина для слави Твоєї, для їхньої радості, щоб він став благословінням для суспільства, в якому буде жити, для церкви і для тих людей, серед яких буде навчатися, працювати і жити в майбутньому. Ми просимо, Господь, Твого благословення для нього і для його батьків в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Для вас є маленький подаруночок. Подаруночок кудись дівся разом з кафедрою.
Так, один подаруночок уже йде. І ще один з'являється. Ось таку маленьку книжечку. «Незбагненний» називається книжка. 100 захоплюючих історій про Бога і науку. Нехай ці історії навчать чомусь цікавому і розумному вашого Давида. І ще маленький подаруночок. Ось такий сертифікат про благословіння Давида Шваєвського. В рамочку і на стіну. Давайте ще раз привітаємо цю молоду пару. Займайте свої місця.